Вітаю, колеги! З вами я, Софія Заріцька, і ми зараз з вами будемо вирішувати кадрову задачу. А питання цього тижня наступне. Неодноразово обговорювалося питання, чи треба в наказі про відпустку без збереження заробітної плати в період дії військового стану вказувати конкретну дату закінчення військового стану, чи можна до закінчення військового стану і все. Перш ніж приступимо до рішення даної задачі, вибачте, але я буду чіплятися до слів. Нині в Україні діє воєнний стан, не військовий, а саме воєнний від слова війна. Військовий може бути одяг, військовий може бути комісар, а стан нині у нас воєнний. Тому будьте уважні і правильно вказуйте даний термін у своїх документах. Що ж, повернімося до задачі. І для початку я пропоную пригадати норму, на підставі якої ми і надаємо нашим працівникам даний вид відпустки. І це в нас частина 3 статті 12 Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. І даною статтею передбачено, що ми дійсно можемо надавати нашим працівникам відпустку без збереження заробітної плати, без обмеження строку, допоки діє воєнний стан. Але як же ж прописати в наказі, коли про надання даної відпустки вказувати кінцеву дату дії воєнного стану, чи можна написати просто до кінця дії воєнного стану? А відповідь на це запитання лежить у першоджерелі, у заяві працівника. Як він написав у своїй заяві? Він вам написав з конкретної дати і по конкретну дату, наприклад, от станом на сьогодні воєнний стан діє до 19 лютого поточного року. Чи все ж працівник у заяві написав з і до кінця дії воєнного стану? Якщо працівник у своїй заяві вказав конкретну дату закінчення своєї відпустки, то в такому випадку ми, ясна річ, і в наказі прописуємо так само. А якщо працівник у своїй заяві вказав з конкретної дати, але не вказав конкретну дату закінчення по, а просто написав до кінця дії воєнного стану, то у мене до вас наступне запитання. А ви точно впевнені, що ви готові відпустити свого працівника у відпустку без збереження заробітної плати до кінця дії воєнного стану? А якщо воєнний стан буде продовжено? А ви пам'ятаєте, що було з карантинними відпустками, коли їх відправили працівників по наказу, не вказавши кінцевої дати дії відпустки, і працівників кінцевої дати дії відпустки не вказали у своїх заявах, а потім не знали, як тих працівників повернути на роботу.
Працівник мав тільки виявити таке бажання повернутися, мав написати нам заяву, що прошу прервати, достроково допустити і так далі, і тому подібне. Ви справді впевнені, що ви готові відпустити до кінця дії воєнного стану працівника? Якщо ні, то все ж краще попросіть, щоб працівник у своїй заяві вказав кінцеву дату дії відпустки, і якщо воєнний стан раптом буде продовжено, нехай краще він вам ще раз одну заяву напише, і ви ще раз видасте додатковий наказ. Якщо ж ви впевнені в тому, що ви готові, от 100% ви готові відпустити працівника до кінця дії воєнного стану, скільки б він не тривав, то у вас є два варіанти, як ви можете це прописати у наказі. І так, перше, це ви вказуєте у наказі кінцеву дату дії воєнного стану, яка є дійсною на момент видачі наказу, і відповідно зазначаєте в наказі посилання на відповідний указ президента. Але в такому випадку, у разі продовження воєнного стану, вам потрібно буде видати новий наказ про продовження такому працівнику відпустки. І ще один варіант. Ви можете в наказі і не вказувати кінцевої дати дії воєнного стану, а натомість можете написати з там якогось числа, так, і до скасування воєнного стану, введеного указом президента України від 24 лютого 2022 року номер 64/2022. В такому випадку, якщо ви пропишете таке формулювання у наказі, то в разі продовження воєнного стану не потрібно буде видавати новий наказ про продовження відпустки. Ось таке рішення цієї кадрової задачі. І ще одне, колеги, я читала ваші коментарі, отримала неймовірне задоволення, таке активне обговорення. Мені хотілося навіть до вас приєднатися, але вирішила все ж таки зберегти нейтралітет. Що ж, круті, класні відповіді. Я дуже задоволена, що ви так активно включилися, і всім-всім дуже велике дякую. Що ж, дякую за увагу і до нових зустрічей.